Виконуємо номер вісімсот тридцять вісім із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка двадцять вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть на множники многочлен і шість завдань. Приступаємо до виконання. Сума а куб і а квадрат. Винесемо спільний множник а квадрат за дужки. В дужках отримаємо а додати один. Отримали добуток а в квадраті на суму а і один. Винесемо за дужки спільний множник три c в квадраті. Отримаємо c у кубі відняти п'ять. Отримали добуток три c квадрат на різницю c куб і п'ять. Використаємо формулу квадрат суми. У нас є подвойний добуток квадрат другого виразу. Отже, це буде х додати три у квадраті. Це у нас формула квадрат різниці. Розпишу, щоб було зрозуміло. Квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий, дати квадрат другого виразу. Отже, маємо квадрат різниці три х і один. нуль цілих вісімдесят одна сота можна подати як нуль цілих дев'ять десятих в квадраті. І маємо різницю квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. нуль цілих двадцять п'ять сотих а квадрат подамо як нуль цілих п'ять десятих а у квадраті. дев'ять шістнадцятих – це три четвертих да b у квадраті. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму без квадрата. Номер вісімсот тридцять вісім із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка двадцять вісім із підручника Математика сім виконано.